Чим дихають мешканці Дніпропетровщини? Масовий мор риби у селищі Самарському, хто і чому вирубує дерева на проспекті Героїв? Усе це у короткому екскурсі «Еконовин». Дніпропетровський облстат надрукував дані про рівень забруднення атмосфери промисловими підприємствами. За шість місяців дві тисячі тринадцятого у повітря Дніпропетровщини потрапило понад чотириста п'ятдесят тисяч тонн забруднюючих речовин. Порівняно із минулим роком кількість викидів по регіону скоротилася на сім відсотків, безпосередньо у Дніпропетровську на дев'ять відсотків. Однак це лише статистика, говорять екологи.
Насправді, високоточних приладів, які б надавали нам адекватну картину по забрудненню повітря, в Дніпропетровську на сьогоднішній день не існує. Придніпровська теплова станція П Д Г Р С викидає близько вісімдесяти тисяч тонн забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Залпові викиди, які взагалі не входять до статистики, вони не входять до тих е, значить, гранично допустимих викидів, які, лімітів, які надає управління екології для цього підприємства.
Фахівці додають, зниження рівня забруднення атмосфери не пов'язане із впровадженням на підприємствах екологічних програм. Складне економічне становище змушує переходити на скорочений тиждень роботи, відповідно, і рівень викидів трохи зменшується. Однак
Сучасний е, завод «Інтерпайп». Він використовує багато електроенергії. Необхідно його брати із той же П Д Г Р С, де спалюється вугілля, це некоксоване вугілля, дуже, е, дуже низької якості. Е, до речі, використання такого вугілля взагалі заборонено в багатьох країнах Європи. На П Д Г Р С немає фільтрації ніякої, це надлишкові викиди, це залпові викиди, які вони зазвичай роблять в четвер, в п'ятницю. І е, неможливо взагалі дихати на Перемозі, неможливо дихати на Придніпровську, коли дує туди вітер.
Безрибне місце. У селищі Самарському Павлоградського району масово гине риба. Майже увесь берег річки Самара засипаний тушками. Надзвичайна ситуація виникла через скиди одного з підприємств. Місцеві нарікають на розташовані неподалік очисні споруди.
Мы считаем, что это выброс, канализационный выброс города Терновки. Здесь, значит, стоит выше по руслу реки Самары э, фекальный сброс города Терновки. И они его периодически, как они говорят, что раз в квартал делают сброс. Когда вот это уже начинает белеть, вот буквально пятница, суббота, воскресенье с утра еще, вода здесь была как, как молоко.
Під загрозою знищення щуки, соми, окуні, карасі тощо. На місце події терміново виїхали представники ветеринарної медицини, екологічної інспекції та прокуратури.
Мертвая рыба. Это окунь плавает, малек окуня плавает. На соседнем пляже щуку мы видели. Но это то, что вот То, что осталось, потому что это уже не первые сутки прошло.
Мы отбираем воду для анализа, определим качественный состав воды в реке Самара в данном месте.
За даним фактом ведеться розслідування. Правоохоронці розглядають кілька версій – загибель внаслідок погодних умов та хімічне забруднення водойми.
Якщо це буде саме хімічне забруднення, то будуть встановлені особи, які допустили злив хімічних речовин в воду, та відповідно будуть притягнені до кримінальної відповідальності. Частина перша статті двісті сорок другої Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді від ста, штрафу від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права займатися певною діяльністю та обіймати певні посади на строком до п'яти років, або обмеження на той, обмеження волі на той самий срок.
Справжні баталії розгорнулися і на житловому масиві «Перемога шість» у Дніпропетровську. У невеличкому сквері на проспекті Героїв тридцять під ніж лягли майже усі дерева. Невідомі з пилками знищили зелені насадження вночі. Люди кажуть, випадково дізналися, що їхній зелений куточок уже більше п'яти років в оренді.
Парни шли, значит, с работы и увидели, что ствол уже режут. И они остановились, остались здесь по, под стволом и не дали резать дальше.
Жодних пояснювальних щитів із планом, ескізом забудови та координатами замовника робіт на території скверу не було. Люди намагались отримати хоча б якийсь документ у дроворубів, проте марно.
То есть есть человек, который владеет этой землей.
Да, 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 да. А я просто найманный рабочий, который здесь для того, чтобы строить. Согласно договору огородить свою территорию.
Хто замовив огородити територію, з'ясувати не вдалося, бо жінка із паперами, яка, ймовірно, і є представником забудовника, втекла з місця події.
Я ничего объяснять вам не собираюсь.
Происходит вообще? А вы кто?
Все. Никто.
Как никто? А документы у вас в руках?
Никто. Это не мои документы.
А что вы здесь делаете?
Гуляю по улице.
Ситуація більш-менш прояснилася, як тільки вдалося отримати документи. Із паперів стало відомо про оренду землі якоюсь громадянкою. Жінка прописана саме в цьому будинку. Навіть більше, ділянка за договором виділялася під роздрібну торгівлю та комерційні послуги.
Интересно то, что по этому договору они, собственно, и должны были построить торговый комплекс, что, что и удивляет, каким образом они получили согласование государственных органов власти на застройку вот этой зеленой зоны.
Здесь мы уже третьи сутки стоим и вечером. Вот, это самое, все это. Но они говорят, что центр будет. Как бы мы тут не выступали.
Юристи, навіть просто переглянувши договір оренди землі, нарахували більше десятка порушень. Серед них і вирубування дерев. Мешканці налаштовані рішуче, уже звернулися до влади та прокуратури. Люди обурені обманом і свавіллям. Спочатку хотіли владнати усе мирно, однак не вийшло. Терпець чоловіків урвався, коли будівельники знову спробували встановити огорожу.
Убирайте материалы.
Думаешь, легко?
Тихо, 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 тихо.
У Жовтневій райраді кажуть, договір на оренду землі підписаний міською радою. Орендар документів на будівництво не має, але огорожу встановити може.
Самоорганизационный контроль за использованием э, земли в э, Жовтневом районе возложен на районный совет. Если бы у них не было договора аренды, тогда мы бы реагировали совершенно по-другому. Но когда мы получили в руки этот договор аренды, пусть ему осталось жить э, чуть-чуть больше двадцати дней, вот, но он действующий, понимаете? И все. На все, на, на все реплики, что вы не имеете права ничего строить, это мы ничего не строим. Ставим забор.
Чиновники додають, ситуація під контролем. Однак, як саме контролюватимуть і чи вдасться оберегти сквер від забудови, покаже час. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей.